З восьмого вересня PlayStation почала масову зачистку рабзіян. Зачистку від підписок пі ес Plus.
Лайно.
Так як в дві тисячі двадцять другому після повномасштабного вторгнення Sony покинули болотний ринок, болотянам довелось шукати інші способи гри, щоб їхня плойка не перетворилась на гарбуза.
Импортозамещение.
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 На все отечественное.
Не хуже заграничных аналогов.
І обхідним маневром стала реєстрація аккаунтів в інших регіонах, а особливо в українському та турецькому. Так як в Sony сидять не ідіоти, вони спалили схему майже що на початку і час від часу підносять рабзіянам гарбуза в якості таких собі рейдів з супутніми банами.
Русские идут домой!
Це гарантує втрату всіх куплених ігор, а бесіда з технічною підтримкою перетвориться у велику стурбованість. Дякуємо за метод ООН. Поки рядові болотяни без надії сподіваються, орки рангом вище вже зайнялись справою. Та ще того року. Путя власноруч доручив своїм інтелектуально обмеженим создать на Росії суверенну заміну PlayStation і Steam. І щоб без Японії і США обійшлось.
Цей виродок ваш хороший друг?
Дуже цікаво взагалі, звідки бліда міль знає таке слово, як консоль, але його посіпаки одразу ж видали гірку правду – король голий. Експерти заявили, що реалізація такого непростого проекту затягнеться на десять років і коштуватиме приблизно десять мільярдів рублів. І навіть після таких витрат пристрій за своїми технологіями та параметрами відставатиме на десять-п'ятнадцять років від вже існуючих іноземних рішень. Так нормальний ж план на Росії так зі всім. Головне лише, щоб через п'ятнадцять років з десяти мільярдів лишилось хоча б двісті тисяч на створення чудо-консолі. Рубрика «Росія тоже може» одна з моїх улюблених, адже це немов відвідати цирк виродків, де експонати – це чудо технології, які навіть скопіювати нормально не можуть. Але гра змінилась. І перед тим, як продовжити, вставлю ремарочку, що топовий ігровий П К завжди можеш взяти на Artline. Не бери залізо з сумнівних джерел. Виявляється, що на болотах є донний, ой, Донський університет технічний, який не те що амбіціями хоче зрівняти зі SpaceX, язиком вони вже полетіли куди далі Ілониних ракет, і там всі, звісно ж, розговаривають на русском. Так от, Донний технічний університет справився з завданням Путі всього за день, можете собі уявити. І створена ними перша узка консоль обійшлась всього лише в сорок сім тисяч рублів. Коли ж на пристрій зиркнули прискіпливіше, виявилось, що всередині просто стоїть дуже дешевий китайський неттоп.
На Аліку такий неттоп можна придбати за сімнадцять тисяч рублів, тоді як донному університету пристрій обійшовся всього лише за сорок сім тисяч. Високі технології донного університета чомусь за дивних причин не оцінили на болотах. Виявилось, що в кацапському прототипі Amazon, який називається Озон, первою узкою консолі взагалі можна купити за вісім тисяч рублів. Дуже шкода, що донну бурсу викинули з гри, але таких чудоділів на болотах за кожним зацяним кутком. В дві тисячі двадцять четвертому і декількома роками раніше Маскаленд вже намагався створити первою узкою консоль. Вона отримала дуже легку для запам'ятовування назву, а саме Elbrus два сі три for Games. І мені досі не ясно, що робить англійська мова в назві, якщо болотяни навіть узкі добре не знають. Не суть, бо цей пластмасовий брус, який більше нагадує приставку Т два, заявляє, що може справлятись з Doom три, Quake чотири і навіть Morrowindом.
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
Взагалі, розкид ігор мене вразив. Цієї консолі дуже-дуже великі яйця, бо справлятись з джі ті ей три у дві тисячі двадцять четвертому було щось поза межами руської реальності. Та все це занадто добре, щоб бути правдою. Хоч ця консоль і була оснащена технологіями Нібіру по типу двох'ядерний процесор Elbrus шостого покоління і відухою PowerVR шістдесят шість п'ятдесят, приставка так і не вийшла. Шкода, бо ще цікавіше було б глянути на попередні покоління процесорів Elbrus. Подейкують, що вони виглядали саме так. Насправді причина невиходу такої консолі проста. Зараз орки не можуть виробляти власні чіпи за відомими причинами. Саме тому на допомогу приходить Китай. В ролику про північно-корейську консоль я розповідав про центральну роль Китаю у цій справі. З Кацаплендією історія така ж. За результатами дві тисячі двадцять третього виявляється, що узкий ринок ігрових приставок в тридцяти семи відсотках виражений ретро-консолями. тридцять сім відсотків ретро-консолей у дві тисячі двадцять п'ятому, Карл. Як це взагалі прикинути? Типу орки грають в Денді на чорно-білих телевізорах? В будь-якому випадку так каже кацапська статистика. Доля соньок на ринку лише двадцять відсотків, Xbox сім відсотків. За продажами Xbox лідирує Республіка Татарстан. Ану загуглим. Опана. За останні роки відразу за кількома категоріями побутової техніки та електроніки російські виробники поступово нарощують свою частку на ринку за рахунок вигідніших пропозицій. Це яких таких пропозицій? Купи приставку і мий підлогу в магазині два роки поспіль? Що ж, це ще не кінець, бо Владімір Путін розпорядився ще й створити операційну систему з доставкою ігор по хмарі. Вау! Дуже цікаво, як це в своїй малій курячій довбешці уявляє цей додік, як Неро дві тисячі сім пролітає попід веселку? А, я забув, на болотах заборонили веселку. Це неприйнятно. Схоже на те, що хтось з китайського андроїда показав Путіну, як виглядає Steam.
Путя спитав, а де наш Steam? Узкий? Так і почалась історія узкого Стіму, який ніколи не з'явиться. Все ж кацапи дуже кмітливі в плані спиздити, саме тому вони поступово оточують себе вологими мріями про стрімінговий сервіс В К, хоч і розуміють, що все це ніби з козячої дупи труба. В цьому місці з'являється нове завдання – створити первую узкую операційну систему. І тут історія куди цікавіша, бо насправді цих первих узких систем вже стільки, що й не знаєш, де первая. Redos, Rosa, Astra Linux, якийсь там Alt, будь-що лиш не вінда, котра відмовилась від болотян ще на початку. З безнадією головним пріоритетом для узких залишається Linux, на котрому вони планують запускати все, включаючи повітряного змія. Типу Steam Deck щось там з Linux замутив, і ми замутим, тим паче за права використання не прилетить. В результаті нічого так і не було створено. Історія прямо як з узким айфоном. Денег нет, но вы держитесь. Повернемось до чудо консолі від Донного університета, як до однієї з найближчих спроб створити первую узкую консоль з Т два тюнера.
Импортозамещение.
Импортозамещение.
На все отечественное.
Не хуже заграничных аналогов.
Ця приставка, лише уявіть, повинна була називатись PlaySpace. PlaySpace! Брак фантазії у назві позначився і на технічних деталях, бо використовувала така консоль процесор Atom ікс п'ять зет вісім три п'ять нуль, який вийшов вісім років тому. Відеоядро Intel ейч ді чотириста – супертопова штукенція з раннього палеозою, яку, на жаль, не можна розганяти, бо множитель у процесора заблокірован.
Кто мне это передал? Я вот просто я вот таких вещей, когда смотрю, я, у меня просто волос. Что это такое? Совсем с ума сошли, что ли?
Найкумедніше те, що цей проц навіть не підтримує одинадцята вінда. Поки не зрозуміло, хто стане основним суперником російської PlaySpace, коли вона надійде у продаж, але, судячи з її ціни, це будуть PlayStation п'ять та Xbox Series X. У російському роздробі ці консолі на момент виходу матеріалу коштували шістдесят тисяч рублів у версії з дисководом та п'ятдесят тисяч рублів відповідно, тобто не дуже дорожчі PlaySpace. Гнусно і точка, Озон, PlaySpace, ну просто паноптикум. Але активні лизуни дуб так само активно наповнюють мережу витягнутими з точки G статтями, у котрих на повному серйозі розповідають, що узкая консоль – це реальність, господа. І знаєте, хто найбільше розповсюджує подібне? Сайт Бібо і Боби. Не дивно. Лише гляньте, як вони уявляють собі первую узкую консоль. Це царський прототип, який вийшов тиражем в одну штуку, чи витвір мистецтва від штучного інтелекту після двох літрів водки. Адже наразі орки навіть власну Денді зібрати не можуть, не те що якусь там PlaySpace. Все ж розробка триває, і я з нетерпінням чекаю на відео з первою узкою консоллю. Таке відео повинен був відзняти ще Донний університет, але вони якось зморозили з цим, бо то ще камеру з Китаю треба замовляти і чекати два тижні. А от чого чекати не треба, це чекати з лайком під цим відео. Дякую за увагу, шановне панство. Завжди раді бачити вас тут. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.